Точно не образилась.
Ні, не образилась.
Точно не образилась.
Ні, не образилась.
Містере Теді, запитайте в Ліси, чи вона не ображена. Що, містере Теді? Кажете, що знаєте жінок, і коли жінка каже, що не ображена, вона ображена як ніколи. О, вона пішла. Відвезеш мене додому, я під мухою. Лісо! Лісо! Лісо, доню, глянь на таточка.
Ти перестав бути моїм татом, коли поставив проти мене. У мене є тільки мама. Тому я беру її дівоче прізвище. Запам'ятай, від сьогодні я Ліса Був'є.
Привіт, містер С, Лісобі.
Ні, о, ні.
Хочете купити цукерок?